Кажуть, що мистецтво любить умілі та працьовиті руки. Справжні витвори мистецтва, мініатюрні макети будівель, середньовічних замків та церков Закарпаття створює Стас Іванчик, який розповів нам, що заняття у гуртку «Майстер-хобі» у ПаДіЮні надзвичайно захоплюючі, є своєрідним уроком історії.
Церква Святого Миколи, Велике Урмазієво. Вона дуже незвична тим, що в неї е, цікава історія. У тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятому році директор школи і, е, міськ-, і сільський голова спалили її на дрова. Цю церкву я вирішив відтворити, тому що вона е, дуже незвична. Е, вона м, зроблена із дерева і там немає цвяхів. Вона зайняла друге місце у Києві на виставці і там е, дотепер. Цей замок виготовлений із е, картону, паперу і покритий піском, покрасений фарбами. Я люблю робити речі, які, яких уже немає у світі. Наприклад, ось цей корабель. Він ще не дороблений, але уже яскравий, тому що на ньому є декор.
Керівник гуртка «Майстер-хобі» Віштольц Калман каже, що дуже важливим є у роботі педагога зацікавити своїх вихованців, аби вони не тільки працювали руками, але й поповнили свої знання важливою інформацією. І саме у формі гри кожне заняття проходить невимушено та цікаво.
Гратися треба, привчатися до гри, бо гра, вона тільки здається, що вона якась примітивна або, може, зайва. Ні, тільки у грі можна дізнатися великих речей. Це велике пізнання.
Тож ми із упевненістю можемо сказати, що історія нашого краю не забута і частина її оживає у руках талановитих дітей ПаДіЮну. Кожен із них приклав частину своєї душі до цієї благородної справи для того, аби сучасне покоління знало та пам'ятало наше минуле, без якого безбарвним є майбутнє.